З тобою. Начальник. А вголос можеш? Вголос, що ти німе кіно? Кажи вголос! Потоптали, слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Да, це точно. Ми теж так думаємо. Слава Україні! Ой, собака. <laughs>
О, це, це главний наш друг.
А як звати собаку?
Дуся.
Дуся! Дуся, глянь, яка ти класна, Дуся. Так, почекай, не йди. Класно у вас тут так.
Да, після дощу дощик пішов хорошо якраз.
А у нас не, а ми йшли і не намочило нас. Оце ми так.
Ні, а тут гарний йшов дощ.
Добре, хай щастить, а в нас все добре.
До, до, до побачення.
Щасливо. До побачення. Глянь, що це за сорокотягий такий репчик, глянь. Репчага, почекай, почекай. Сорокотяги, а? Пацик, ти, ти звідки?
Один сорок тягів.
Пацик, ти звідки?
Из Таджикистана, Молдаванка я.
Малтавашка. Сорокотяги. Малтавашку бачили?
Ще сорок тяги.
Малтавашка в українському проєкті. Тут, каже, дощик був, а нас не намочило, такі ми щасливі.
Я скажу.
А ми йдемо до Західної України. Йдемо з Харківської області. сорок третій день. Всього-навсього. Да. До нас постійно приєднуються всі.
І разом з вами йдуть.
І разом з нами йдуть так. Де ж вони?
Де вони ті, що приєдналися.
Як поживаєте ви?
Ішло чотири, стало п'ять.
А, чотири, потім три, потім чотири, потім п'ять, потім чотири.
Хто самий видержаний?
Ми з Олею.
Ну, мабуть, дівчата.
Дівчата. Так. Розкажіть щось, розкажіть щось про себе, може, щось хочете Україні передати.
В країні. Я поки піду на маршрутку.
Ми такі говорящики.
Да.
Щасливо тобі.
Все, пока. Спасибо вам.
Так, отак, отак завжди.
А автобус,
Ні, на маршрутку додому.
А.
маршрутка така.
На маршрутку, да. Що хочеться? Хоч щоб краще жилося, щоб Україна процвітала, що ж хочеться. Хочеться, щоб було добре.
Щоб влада трохи думала за людей, а не тільки за себе.
Оця.
Вам найкращого, хай щастить.
Дякую вам.
І вам удачі.
Будемо сподіватися на найкраще.
Спасибо і вам удачі. Добре добратися до Західної України.
Миру. Добре, до побачення. На ще два місяці.
Знімаємо людей, фотографуємо.
А,
Хочемо запам'ятати, показати всім.
да, я корову пасу.
У нас є розрахований маршрут, ми вдома розрахували.
І куди це зараз хлебу?
А, ну, на Вінницю йдемо. Туди, через Тарасівку,
Ні, ну, глобально то на Вінницю, так,
Це десь
Володимир, да.
але от, от...
віддихаєте, да, десь?
Да. А як же ж без цього? Хто добре працює, той гарно відпочиває навпаки.
А взагалі до Ужгорода там, до кордону. І від кордону з Росії вийшли.
Угу. Ну і що це вас заставило це так іти?
А що заставило? Ми так самі.
Це наше власне бажання, ініціатива.
Так, хочемо подивитись Україну, як живуть українці.
М. А самі звідки лявши?
А з різних міст. Тут Запоріжжя, Dnipropetrovsk, Івано-Франківськ, Харків, Київ з нами сьогодні теж.
М.
Всі з різних, так.
Добрий день.
Бачив, думаю, де купив.
Ну, ні, ну, удачі вам, діти.
Я його зарило.
Да.
А, сюди в ротор, знаєте?
Щасливої путі вам.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
Морда і, і А.
Ой!
І ноги вже такі, що їм не завадить. А як хтось здивується, коли побачить мої сліди?
А! Україною пішки. О! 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 Фу! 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 Фу.
Дороги нафіг.
О, ого, в тебе кроки! Боже, як я не хочу зараз впасти. Це вже було в якомусь відео.
Бля, як в В'єтнамі якийсь. Джунглі.
А давайте поки потім покидаємось грязю.
Ну смисл, ми вже так.
Ммм, є, беба. Уху.
Yes!
Ой-ой-ой.
О, дивіться! Який я скіл придумав.
Ой-ой-ой.
Да, бля. Хто там про пиявок вчора розказував?
Не, нет. О.
А що це було?
Грязюка. Так, дощик нас сьогодні не намочив, але по лужам добрих ми б сьогодні пройшлись. Це наслідки. Такого в проєкті ще не було.
Мне кажется, еще будет.
О, о, да.
Ти сказав, дорога однотипна, ось тобі пригода.
По колі йшов, по гівну йшов.
Дякую.
Здається, в тебе бінтик трохи.
Ти загрязнився, да?
Трошечки.
Буває.
Я кажу, там інтимні якісь штуки.
Ми з Марком дві халепки.
Ага. Халепки. Тут ми всі халепки.
Здається, у Юри все нормально. Вам так не здається?
У мене все нормально?
Да, мені здається, що це...
У мене все погано. Я позавчора ці, ці штуки прав, прав, так от такі чисті були. Прав, прав.
Прав, прав.
Прав, прав. Так, так. О. Такі чисті, такі чисті.
О Боже, здається, тут дуже глибоко.
Причому я мов... Дуже-дуже.
А... Дуже цікаві пригоди. Сьогодні. О, є.
Inside of Living.
Є.
Просто.
Inside of Living.
Дякую.
Да. Привіт. І потім скажу.
Назар.
Inside of Living. Я просто тримався.
Я прям, та тримайся нормально. Антін, скажи, будь ласка, Inside of Living.
Важкувато. Inside of Living.
Юра, скажи, будь ласка, Inside of Living.
Inside of
Ой, а давайте, давайте всі разом на раз, два, три. Раз, два, три.
Inside of Living.
Весела компанія Inside of Living крокує до Західної України.